Доброго дня! З нами сьогодні гравець команди Oaks Андрій Казаков.
Доброго дня.
Андрій, які враження від гри, як оцінюєте гру своєї команди сьогодні?
Враження добре, гра, мені здається, вдалася. Було важко, жарко на вулиці за що цього. Тяжко було бігати, швидкості були менше. Ми з цією командою вже зустрічалися, перемагали їх, тому настраювалися на перемогу. Це в нас вийшло з гарним рахунком. В кінці другого тайму команда трохи посипалась. Ну, в принципі, все. Довольна грою, довольна командою.
Ви вважались фаворитом перед грою, але довгий час рахунок був нічийним. Чим ви це пов'язуєте? Була якась недооцінка суперника або.
Не знаю, чим пов'язано. Може, трохи притирались друг до другу. Може, наших бомбардирів сьогодні не було, тому, може, з цим. Якось так вийшло.
А як вважаєте, кого сьогодні не вистачило?
Артура не вистачає нам, він, скажімо так, швидкий, Слава Моторя, забивають хлопці.
Тобто відсутність Моторі та Воротнікова далася в знаки.
Вони нам потрібні. Вдається знаки, але поява Юрія Гаджимона теж зіграла свою роль.
Як зараз відчуваєте, чи залишаються у вас шанси на боротьбу у верхній турнірі?
Звісно, залишаються, налаштовані тільки на боротьбу.
Що сказав Валентин Сопільняк після гри, ваш тренер?
Ще особо не розмовляли, не спілкувалися. Зараз будемо в роздягальні ділитися враженнями, скажімо так.
Що ж, добре, дякуємо вам, щасти вам.
Дякую вам, до побачення.